Розклад на тиждень для вас, мої дорогі. Сьогодні створила таку теплу осінню атмосферу. Бажаю вам підзарядитись на цьому розкладі. З 3 по 9 листопада дивлюся тиждень для вас. Ну і, звичайно, золоте таро, без нього ніяк, тому що листопад от тільки асоціюється з чимось прекрасним, з чимось багатим, наповненим. Це останній місяць осені, і бажаю, щоб він для кожного був щасливим. І так, ну що ж, готові? Готові зазирнути в наступний тиждень? Плануйте свій тиждень, це важливо. А для того, щоб правильно його планувати, ви сьогодні отримаєте підказки. Овни, що чекає вас? Новий початок, тому що це туз жезлів, бачите самі. Починаємо і лише вперед. Мені подобається те, що жезлова енергія – це якраз на все вистачає сил. За що би не взялися, будете доводити справи до кінця. Єдине, що я би вам радила, це щось нове починати. Не допрацьовувати старе, не зволікати, не відкладати, а починати щось нове. Ось такий тиждень для вас. Він може вам принести нові пропозиції, нові умови. Пам'ятайте, що енергію дають на щось нове, на новий початок. Якщо будете щось нове починати, будете почувати себе чудово і наповнено. Так. Тельці, що чекає вас на цьому тижні? Туз пентаклів також щось нове, тому що туз – це завжди початок, можливо, у вас починається якийсь новий етап, нова робота, або ж у вас буде в кар'єрі зростання. І хочу вам сказати, що ви знайшли вихід фінансовий, нарешті все. Був у вас складний період, я вас вітаю, тому що на цьому тижні вже бачите, тут можна пробратися і знайти вихід для себе, тут можна вже владнати всі свої справи. І ще мені подобається також, що пентаклі – це завжди стабільність, і можна сказати, що тепер ви будете зовсім по-іншому почувати себе в житті. У вас все буде стабільно і добре. Тому тримайтеся за все нове, слухайте нові пропозиції. Хтось вам пропонує, можливо, якусь роботу, підзаробіток або щось придбати. Тобто маєте йти до нового і в новому чомусь закоренятися, бо це карта стабільності. Просто чудово. Так, близнюки. Четвірка кубків, нові знайомства, карта, яка показує, що треба відпустити розчарування, тому що ви ось тут знаходитесь під деревом і, можливо, вам трішечки навіть сумно, можливо, у вас є моменти, які вас розчаровують, але насправді треба розуміти, що будуть приходити нові люди, все буде налагоджуватися, не треба шкодувати, не треба взагалі переживати за те, що хтось, можливо, вас не чує, не розуміє. Треба думати про те, що насправді вам дають когось нового. І скажу, що якщо у вас були ситуації, де вас не розуміє ваша сім'я, родина, то також це все відпускайте, все буде добре.
Тому що четвірка кубків – це про те, що вам дають людей, які вас підтримують саме тоді, коли вам важко. Ось таким бачу тиждень для вас, близнюки. Так, ідемо далі. Що ж чекає вас, мої дорогі раки? Що ж чекає вас на цьому тижні? Це у нас Єрофант, карта добрих справ, карта духовності, карта розв'язання ключових питань, коли за допомогою мудрості, системності, тобто ви не здаєтесь, ви боретесь, ви щось робите. Якщо навіть розчаровані якимись результатами, ви звертаєтеся по поради, тобто вам несуть якісь ключові моменти у цей тиждень, і насправді це збагачення, таке духовне наповнення, воно вам потрібне, тому що відкриваються нові можливості. Єрофант – це щось надзвичайне, це коли вривається в життя хороший етап, коли ви можете робити добрі справи, коли ви можете допомагати іншим, коли ви розумієте, що вам допомогли, що для вас зробили щось хорошого, ви можете також допомагати. Тому цей тиждень треба провести в молитвах, в медитаціях, в афірмаціях, можливо, відвідати місця сили, робити все, що вас наповнює, пам'ятати, що треба робити багато добра, тому що вам воно повернеться. Або, можливо, уже у вас дуже хороший етап, вам уже повернули все, що ви напрацювали, все, чого ви заслуговуєте, і зараз просто треба за це все віддячити. Ось така підказка на цей тиждень. А ще може бути, що до вас хтось буде звертатися за порадою. Включайте свою мудрість, не відмовляйте нікому у підказках і проживайте щасливо цей тиждень. Так, ідемо далі. Дорогі леви, що чекає вас на цьому тижні? Яка підказка? Трійка мечів. Ви відпускаєте всі розчарування. Були моменти, коли вас ображали, і не один раз. Але ви зрозуміли, що треба це все відпустити, пропрацювати, не можна дозволяти людям з вами вчиняти погано. Ви до цього всього прийшли, і на цьому тижні ви будете все це розчарування від себе уже відштовхувати, відбивати. Насправді є моменти, коли дійсно болить серце, коли внутрішньо важко. Але це лише для того, щоб ви зрозуміли, що поруч з вами не ті люди. Не ті, хто вас наповнює, а ті, хто вас розчаровує. Тому висновок тільки один. Зрозумійте, хто наносить вам ці удари, і залишіть це позаду. Так, ідемо далі. Мої дорогі діви, що чекає вас на цьому тижні?
Що чекає вас на цьому тижні? Зростання, робота, дуже багато справ, ви щось виковуєте. Бачите, як оцей майстер, він стає вже на сходинку вище, він навчає інших, він дає вже рекомендації, він напрацьовує свою майстерність до такого рівня, коли вже може навчати інших робити ту саму роботу. Це також новий перехід. Зверніть увагу на те, що є таке нова можливість більше заробляти. І на цьому тижні, якщо ви будете включати свою майстерність, не будете лінуватися, то перейдете на новий рівень. Тому, мої дорогі діви, працюйте, не знімайте свій фартушок, напрацьовуйте майстерність, робіть свою роботу, вдосконалюйте, можливо, якісь деталі в роботі, це вам принесе фінанси. Так, ідемо далі. Дорогі Терези, що чекає вас на цьому тижні? Так, мої дорогі Терези, що чекає вас на цьому тижні? Новини важливі, бо це старший аркан суд, це коли дійсно вривається якась дуже цінна інформація, і все, що було, вже не важливе. Ви дізнаєтеся правду, ви розумієте, як бути, ви бачите вже новий вихід для себе. Тому що, коли з'являється старший аркан суд, то дійсно для людини вже нічого не важливо. Вищий суд, вища справедливість прийшла, все, ви дізналися те, що треба. Ви відкрили вже до останнього все, що вам треба було дізнатись, відкрити, пізнати. І для багатьох це закінчення судових справ, закінчення, можливо, навіть вашого шлюбу, закінчення умов по роботі. Уже крапка, все, новий буде початок. Ніколи не бійтеся нічого нового, тому що от якраз в цьому і сенс життя. Пізнати щось нове, спробувати себе в чомусь новому, не здатись, не зламатись і зрозуміти, що якщо закривається одна сторінка, то відкривається інша. Так, ідемо далі, мої дорогі скорпіони. Що ж чекає вас на цьому тижні? Дивимось, що ж чекає вас на цьому тижні. Так. Багато таємниць, багато інформації, тому що жриця, вона взагалі-то вміє дивувати, вона вміє відкривати. Для жриці немає закритої інформації. Жриця – це внутрішня мудрість, це дуже велика природня сила, велика енергія. Можливо, у вас дійсно гарно працює інтуїція, і якраз на цьому тижні ви будете копати там, де не копає ніхто, і дізнаєтеся те, чого ніхто не знає. А ще вам скажу, що завжди Жриця — це є 50 на 50 темряви і світла. От, до прикладу, ви дізналися якусь ситуацію, і для вас вона виглядає погано. Пам'ятайте, що треба копнути ще далі, тому що там є ще 50 світла, якого ви не побачили. Або ж навпаки, вам кажуть, що все добре, все прекрасно. Пам'ятайте, на цьому тижні треба глибше розібратися в цій ситуації, бо, можливо, там є 50% темряви, про яку вам не кажуть. Ось такий розклад для вас. Але це дуже потужна енергія на тиждень, загадкова, і найважливіше, щоб ви слухали себе і свою інтуїцію. Якщо вам щось не дає спокою, це не просто так. Так працює жриця для вас. Так, ідемо далі. Стрільці, що чекає вас? Яким буде тиждень, яка підказка, точніше, на цей тиждень відкривається? Старший аркан диявол – це карта, яка показує, що треба звільнитися від прив'язок, а вони є, ви від чогось залежите, і це настільки погано впливає на вас. У вас буде сідати енергія, ви будете відчувати спад свого ресурсу, а все тому, що є залежність, яка повністю пожирає вашу енергію. І на цьому тижні дуже добре, що відкривається саме цей аркан диявол, тому що ви маєте можливість від цього звільнитись, відв'язати себе. Якщо ви прагнули залишити якісь шкідливі звички, прагнули попрацювати над своїм здоров'ям, над своєю енергією, або ж ви виходите з токсичних стосунків, то цей тиждень буде ідеальним для того, щоб нарешті вже відв'язати себе від усього поганого. А ще пам'ятайте, що вам дуже сильно щаститиме в цей тиждень. Використовуйте підказки правильно і будьте щасливі. Так, ідемо далі. Козироги, що чекає вас? Давайте дивитись, що ж чекає вас на цьому тижні. Підказка. Це у нас король кубків, це дуже багато спілкування, це стосунки, можливо, тут навіть буде якась пропозиція, багато часу в сім'ї, в родині. Зверніть увагу на коханих половинок і зверніть увагу на те, що збирається дуже багато інформації, про яку треба поговорити. Тому, знаєте, чим більше ви будете спілкуватись на цьому тижні, тим краще ви будете себе почувати, тим більше справ ви владнаєте. Тому не відкладайте розмови, а з понеділка по неділю старайтесь якомога більше спілкуватися. Так, любі водолії. Ось так тут щось заважає. Любі водолії, яким буде тиждень для вас? Підказки на цей тиждень, яким він буде для вас. І так. Жезлова енергія – це коли ви можете, коли вам вистачає ресурсу, коли ви і вдома, і на роботі, коли у вас є декілька завдань, і ви з легкістю їх робите, коли ви почуваєте себе добре, коли ви вмієте бути і королевами, і мамами, і дружинами, чоловіки мої дорогі, хто мене дивиться, перевертайте карту на себе. Тобто ви можете на цьому тижні одягнути будь-яку маску, яка потрібна саме вам. І скажу, що ваше життя дуже сильно цікавить деяких людей. Придивіться до оточення, хтось за вами слідкує, комусь ви не даєте спокою.
А ще вам скажу, що жезлова енергія – це про мрії, тому слухайте себе і втілюйте в життя те, чого хочете. Так буде прилив енергії. А це у листопаді дуже важливо, тому що менше сонця і більше негативу збирається всередині. Хтось навіть говорить про депресії, але вам це не зашкоджує, тому що ви точно чуєте себе, маєте багато планів, якщо будете це втілювати, то у вас все буде добре. Так, і, дорогі мої рибки, на завершення, яким буде тиждень для нас? Адже я також рибка і завжди слухаю свої підказки. Яким буде тиждень для нас? Ну, я скажу, що паж кубків – це надзвичайний аркан, тому що вам щастить. Ви можете спіймати те, що не спіймають інші, можете зробити те, що не зроблять інші, але, звичайно, вимагають від вас трішки зусиль. Тобто ще маєте збирати інформацію, тому що вас показують в ролі пажа, людини, яка ще не зібрала багато досвіду і мудрості. Тому з задоволенням на цьому тижні навчайтеся якомога більше, пізнавайте нового, і це принесе вам свої результати. А ще скажу, що для багатьох це новий етап в почуттях, в стосунках. Ви будете задоволені, ви будете наповнені, і у вас все буде добре. Зверніть увагу також на молодших в сім'ї, тому що, можливо, буде якась цінна, цікава розмова. Слухайте дітей, слухайте онуків, це дуже важливо. Тут буде відбуватися щось нове, щось фантастичне. Тому я вам бажаю вдалого позитивного тижня, дорогі рибки. Нехай дійсно вам щастить і все буде добре. Вдячна кожному, хто був сьогодні на розкладі. Вам добра, тепла, любові, позитиву і легкості. І до нових зустрічей!